Економіка виходить на перший план із тим, як довго в нас продовжується активна фаза війни. Чим довше вона триває, тим важливішою стає економічна складова. Тому я в своїй доповіді розділю на питання як Росії, так і України. В Росії це, звісно, якщо ми говоримо про економіку, ми говоримо автоматично про санкції, які впливають на російське господарство. Але, очевидно, ми бачимо, що в них є багато недоліків. І, зокрема, тут доводиться говорити про те, що Росія нині, на думку певних експертів, журналістів, виграє енергетичну війну, як мінімум в короткостроковому періоді. На сайті Bloomberg нещодавно вийшла стаття, в якій було так і написано, що Путін перемагає у енергетичній війні, і на неї посилалося багато різних видань. Ми бачимо, що нині ціни на нафту, газ та інші енергоносії є максимально високими. Європа від нафти вже нібито відмовляється, але ця відмова проходить надзвичайно повільно до кінця цього року і далі для деяких країн. Тому просто зараз Росія продовжує збирати величезні доходи, які фінансують війну. Тобто наші союзники, вони нібито і проти Росії, але разом з тим вони її таким чином прямо фінансують. Тут важливо говорити, що світ повинен, ми маємо доносити світу те, що він мусить шукати нових способів збільшити пропозицію нафти на ринку для того, щоб знизити ціну. Повинні бути перемовини із організацією ОПЕК, можливо, навіть з Іраном, який досі під санкціями, який не може легально продавати свою нафту. Також є така думка, що Європі варто повернутися до обговорення теми ядерної енергетики, яка сьогодні доволі неоднозначна з огляду на події в Україні, в Енергодарі, але все ж таки, відмовившись від ядерної енергетики, Європа ставить себе в залежність від російських енергоносіїв, як би це не було прикро визнавати. На сьогодні найефективнішими заходами проти російської економіки були фінансові санкції та експортні обмеження. Серйозного удару було завдано банківській системі через заморожування валютних резервів, які Росія тримала в країнах Заходу і в Японії. Нині Україна повинна докласти максимум зусиль для того, щоб ті 350 близько мільярдів доларів були передані їй в якості репарацій на відновлення економіки та інвестиції в Україну вже як на післявоєнну відбудову, так і на ведення війни просто зараз, тому що це нам дуже, дуже потрібно.
У свою чергу, санкції проти комерційних банків, часткове відключення системи SWIFT значно обмежили здатність Росії вести розрахунки з зовнішнім світом. Щодо експортних санкцій, як я зазначив, варто згадати заборону торгувати з Росією приватним компаніям, адже ці заходи розривають ланцюги постачання технологій, потрібних для повноцінної роботи російського військово-промислового комплексу. Наприклад, таким яскравим прикладом є заборона ввезення тайванських напівпровідників в Росію, які є основною складовою частиною високотехнологічної зброї. В Росії ми, на жаль, не можемо очікувати на значне падіння ВВП в цьому році. Цифри називають максимум 10%, а реально це буде відсотків 4, 4, 5, 6. Тому щодо російської економіки ми говоримо про шкоду в більш довгостроковому періоді, а не цього року, тим більше, що це компенсується високими цінами на нафту. А от про Україну ми так говорити не можемо, тому що тут ситуація набагато складніша. Вона буде погіршуватися через безліч причин. У першому місяці після вторгнення економіка України могла розраховувати на високий рівень запасів споживчих товарів у підприємців, а також валютних резервів на рахунках НБУ. Нацбанк довгий час тримав курс гривні, фіксованим до долара на рівні 24 лютого, але змушений був його підняти в липні через невідповідність ринковій ситуації. Рішення потрібне, але воно миттєво призвело до знецінення доходів тих, хто отримує зарплатню в гривнях. Відповідно, інфляція одразу зросла до майже 30%, адже через стрибок курсу суттєво збільшилася вартість імпортних товарів. Іншим інфляційним чинником є постійна емісія гривні з метою наповнення бюджету. Приблизно тиждень тому в НБУ говорили про те, що і в Мінфіні НБУ говорили про 30-60 мільярдів гривень емісії на місяць. Щоб уникнути подальшого пришвидшення інфляції, падіння курсу і зниження рівня життя населення, критично важливо домагатися нарощування фінансової допомоги від Заходу. Зрозуміло, що це ставить нас у залежність, але, на жаль, сьогодні альтернативи фактично немає. Ми повинні витрачати 5-6 мільярдів доларів для покриття дефіциту бюджету. До цієї ситуації потрібно підходити максимально обережно, адже це є одною із основних точок розхитування ситуації всередині України і збільшення недовіри до органів влади. Враховуючи падіння ВВП України, яке складе від 30 до 45% за різними оцінками, Повноцінне функціонування економіки є критичним чинником виживання нашої держави. Уряд повинен стимулювати відновлення роботи всіх сфер господарського життя на неокупованих територіях. Нині вже потрібно шукати способи мотивувати українських біженців повертатися з-за кордону. За даними ООН, виїхало понад 6 мільйонів осіб. Однак, зрозуміло, що велика частка з них не повернуться, вони залишаться там. Від третини до половини вже є втраченими. До слова, відома заборона виїзду для чоловіків втримує вдома не тільки потенціал для мобілізації, але і великий економічний потенціал, тому це є з цього боку дуже, дуже корисною річчю. Росія буде продовжувати тиснути на продовольчу проблему, намагаючись добитися переговорів, і, на жаль, держави Заходу вже показали, що заради того, щоб вивести українське зерно, вони готові навіть йти на поступки Росії. Тут ми повинні займати чітку позицію і пам'ятати, що, враховуючи падіння економіки, зниження рівня життя та інші негативні чинники, продовольство стане дуже важливим для виживання української нації уже в цьому і наступному році. Зима 22-23 років точно стане найскладнішою в Україні з точки зору забезпеченості енергоносіями. Вже зараз Нафтогаз заявляє про неспроможність заповнити газові сховища до потрібного рівня. Без сумніву, невдовзі тепло і станції по всій Україні стануть основними мішенями для російських ракет. Ситуація ускладнюється значним підвищенням цін на енергоносії на світовому ринку. Вже зараз підприємства і громадяни повинні думати про те, як вони перебуватимуть морози без енергопостачання. Тому ситуація надзвичайно складна. Про це повинні думати як на рівні окремих домогосподарств, так і місцевих державних органів влади. Ну і, звичайно, пам'ятати про, в першу чергу, інтереси фронту, адже там теж є потреба в постачанні енергоносіями.